Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Зима пропала, люта, зла, весна воскресла над полями, луги змережила квітами і нам Великдень принесла. Встаєм у досвіта, за мить побожно в церкву поспішаєм. Христос воскрес! Гуртом співаєм, і серце радісно тремтить. У нас Великдень, милий гість, його вітаєм гаївками, його зустрічаєм писанками, он на тарільці аж їх шість. Діти, про що йде мова у вірші? Так, правильно, про весну і про свято Великдня. Весна приносить нам ясне сонечко, тепло, а ще славиться веселими святами. Одним із веселих весняних свят у народі вважають Великдень, або ще інакше його називають Пасха. До цього свята люди прибирають у хатах, на подвір'ї, готують собі новий одяг, печуть паски, виготовляють писанки і крашенки. Діти, скажіть, будь ласка, а що вдома готують до цього свята? Правильно, солодкі хлібці. А як вони називаються? Пасха, молодці. А що ще розфарбовують до цього свята? Яйця. Куди потім несуть кошик з пасхою та крашанками? До церкви, молодці. А які пісні співають це свято? Правильно, гаївочки. Ось послухайте, які це гарні пісеньки гаївки.
Ой, вийдемо,
Ой, вийдемо ми на горбочок, ми на горбочок,
та й станемо,
та й станемо разом радочок, разом радочок,
та й заведем
та й заведемо ми весняночку, ми весняночку,
красною,
красною, ой, паняночку, ой, паняночку.
Пасха свята,
Пасха свята, світить сонечко, світить сонечко,
пташка співа,
пташка співа під віконечком, під віконечком,
лине з небес,
лине з небес, що Христос воскрес, Що Христос воскрес! Христос воскрес!
Ось так звучать гаївочки. А ще на свято Великдня прийнято вітати листівочками всіх своїх близьких та рідних. Ось розгляньте, які бувають ці листівки. Листівки мають привітання, слова побажання. На них намальовані кошики, паски, крашенки та, звичайно, весняний гарний настрій. Ну що, сподобалися вам листівочки? А зараз я вам пропоную скласти розповідь про Великоднє свято. Навесні всі християни святкують Великоднє свято. Це дуже велике свято, і вся наша сім'я готується до нього заздалегідь. Ми прибираємо в оселі, печемо паски і розфарбовуємо писанки і крашенки. А потім збираємо великодній кошик та йдемо до церкви освячувати все це. В цей день ми всі вітаємося: Христос воскрес! І відповідаємо: Воістину воскрес! В день святкування Великодня наша родина збирається за великим столом. Ми їмо смачні страви, пасочки, крашенки і граємо у битка. Спілкуємося один з одним. Ми дуже любимо це свято. Ось така у мене вийшла розповідь. А тепер ви спробуйте скласти розповідь про Великоднє свято. Вам допоможуть картинки-підказки. Молодці, діти! Я впевнена, що ви впоралися з завданням. Але ж давайте ми з вами пригадаємо, про яке свято ми сьогодні з вами розмовляли. Так, правильно, ми з вами сьогодні розмовляли про свято Великодня. Хай буде радість на землі, хай пахне паска на столі, хай світле свято Великодня дарує щастя вам сьогодні. До нових зустрічей, малята! Миру всім!